Нам не потрібно зустрічатись. Запам'ятай мене такою, якою я була востаннє, коли ми бачились з тобою. Не хочу ранити мовчанням і порожнечею, що стигне в очах, яких немає блиску, і жевріє смирення сильне. Не хочу, щоб душі торкався байдужий погляд пересічний. Не хочу, щоб запам'ятався на дотик холод демонічний. Не хочу ранити твій погляд відсутністю вогню у серці. Не хочу, щоб тобі на пам'ять лишилось все, що сумом зветься. Запам'ятай мене натомість безмежно теплою душею, з очима повними любові людини, що була своєю.